Трапилася аварія аерозольної камери. Віруси проникли в приміщення. Хто там був? П'ять чоловік.
Ми всі залишаємось тут до закінчення інкубаційного періоду хвороби на п'ять днів. На цей час буде діяти тільки один закон – закон карантину.
Все залежить від дози вірусу, який проник в приміщення, від індивідуальної чутливості кожного. І ще від... чорт знає від чого.
Комісія по розслідуванню причин зараження приступає до роботи.
Та тебе треба тримати в колбі, як чумну культуру.
Треба писати вірші, стрілятися на дуелі.
Скажіть, ви щасливі?
Шукати вакцину або їздити на мотоциклі, щось треба робити.
А що таке щастя, Лілічко?
Складаєш заповіт? Чому люди вашого покоління дуже люблять нас повчати?
Хочеться побачити небо над головою з хмарами.
Ти заснеш і будеш робити все, що я тобі накажу. Тобі хочеться спати, спати. Дуже хочеться
Що за дурниці?
Ми це маленький підводний човен з тонкими цегляними
спати.
Якийсь хуліган?
стінами. Десь далеко на горі світять вогники. Це пропливають над нами великі кораблі, які несуть людські сни. Ми лежимо на дні океану. Час від часу дзвонить телефон. Нас викликає земля. Нас п'ятеро.